Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився просто якийсь неймовірний матч в англійській прем'єр-лізі. Лідс Юнайтед у себе вдома на стадіоні Еланд Роуд. Команда приймає Ліверпуль Арне Слота. три три. Перестрілка між командами, шість забитих м'ячів. Дубль Уго Екітіке. Собослай забивал за Ливерпуль, за Лидс забивал Келверт Льюін, Штахта, Тана, Танака. Давайте про все по порядку. Даніель Фарке, головний тренер Лідс Юнайтед, стартова одинадцятка три п'ять два. При воротах трійка центральних захисників Стрелюк, Бійол, Родон, трійка півзахисників Ампаду, Груєв, Штах, Гудмансон, Богл латералі, Келверт Льюін, Окафор у нападі. Це стартова одинадцятка Лідса. Ліверпуль, Арне Слот, головний тренер команди, чотири два три один, стартова одинадцятка Ліверпуля, Алісон в воротах, пара центральних захисників Конате, Ван Дейк, Конор Бредлі, Мілош Керкез по флангах, Райан Гравенберг, Кертіс Джонс, опорні півзахисники, Флоріан Вірц, атакувальний півзахисник, Коді Гакпо, Домінік Собослай. По флангах та Уго. Уго. Друзі, Уго. Екітіке у нападі. Це стартова Ліверпуля Арне Слота. Про сам футбол давайте говорити. Якщо казати про першу сорок п'ять хвилинку, то Ліверпуль більше команда володіла м'ячем, але, знаєте, перший тайм він був отакий собі, знаєте, дуже багато було боротьби. А, в принципі, да. Не так то й багато чого можна пригадати, але можна пригадати удар Кертіса Джонса, коли Кертіс Джонс на шістнадцятій хвилині пробиває в поперечину. У Кафора там у Лідса був непоганий удар. Добрий футболіст. Кафор пробивав повз ворота. Вірджил Ван Дейк пробивав небезпечно після подачі Домініка Собослая зі штрафного. Не таких, то, знаєте, гольових моментів все-таки не було. У Гакпо був момент, коли Собослай запустив Коді в прорив. Тот зміщувався, пробивав небезпечно, там, знаєте, там його удар заблокували. І м'яч якби полетів повз ворота. Ну, багато боротьби. Лідс нав'язував свою боротьбу, і матч проти Челсі, і матч проти Манчестер Сіті. Лідс нав'язувала команду свою гру. Ну і тут матч проти команди Ліверпуль нав'язав Лідс свій футбол. Перша сорок п'ять хвилинка завершується. Куди буде цікавіший тайм номер два? Ну, по-перше, бачимо, що у Лідса вийде Піру, Тана, Танака, Борно, Ньонто, Ерсон, Ернсон, да, Ернсон. У Ліверпулі вийде Ватару Ендо, Олександр Ісак, Алексіс Макалістер та е, Джоу Гомес.
Очень добрий футболіст. Знаєте, Джо Гомес, мені дуже сильно він подобається. І відмінний матч, вважаю, проти Вест Гем Юнайтед. Зіграв Джо Гомес, справді потрясаючий захисник. І, в принципі, Джо Гомес мені дуже сильно сподобався, як він вийшов якраз на заміну. Потрясаючий захисник Джо Гомес, і я від щирого серця йому тільки бажаю доброти. Друзі. Так, друга сорок п'ята хвилинка. Буде куди ж цікавіше. сорок восьма хвилина, Лідс володіє м'ячем, іде передача назад. От футболіста Лідса, яка помилка, Екітіке підхоплює м'яч, виходить Уго Екітіке один на один, пробиває по воротах і забиває гол на сорок восьмій хвилині матчу Уго Екітіке. Відкриває рахунок Ліверпуль. Таким чином команда Арне Слота повела в рахунку. Ліверпулю таки вдалося відкрити рахунок, і потім через дві хвилини Конор Бредлі виконує з правого флангу акцентований простріл, Екітіке пробиває і забиває Уго Екітіке. Уго Екітіке оформлює дубль. Уго Екітіке, француз. Французу вдається оформити дубль. І, в принципі, все під контролем Ліверпуля. нуль два. Ще пригадався мені момент, коли там Собослай віддав передачу на Коді Гакпо, той небезпечно пробивав воротар Лідса, якого звуть Перрі. Парирував його удар. В принципі, у Ліверпуля, я вам хочу сказати, що у Ліверпулі йшла гра. Ліверпуль контролював матч, допоки Лідс не заробив одинадцятиметровий. Ібраїма Конате силиться в подкат проти Ньонто. Хоча спочатку, знаєте, друзі, суддя пенальті не побачив, але потім суддю підкликали передивитися цей момент, і справді Ібраїма Конате не грає в м'яч, це одинадцятиметровий сто відсотків. Калверт-Льюін виконує пенальті, він пробиває і забиває на сімдесят третій хвилині один два. Лідс один м'яч команда відквитала, і потім буквально через декілька хвилин Лідс атакує, Лідс Юнайтед атакує, передача до штрафного майданчика, Штах, удар і два два. Вот вам, будь ласка, друзі. Это команда Лідс. Цю команду ніколи не потрібно списувати з рахунків. Вони відігруються з нуль два і рахунок у матчі стає два два. Потім небезпечно був стандарт, коли Домінік Собослай виконує подачу на сімдесят восьмій хвилині, Вірджил ван Дейк пробиває головою і на місці Перрі. Потрясаюча реакція вратаря Лідса.
вісімдесята хвилина, Райан Гравенберг, хороша передача, Макалістер пропускає м'яч, здорово, Собослай, виход один на один, Домінік Собослай забиває, Домінік, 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 Домінік Собослай. Це Домінік Собослай. Він знову виводить Ліверпуль вперед. Такий небезпечний, який важливий м'яч забиває Домініку Собослай. Рахунок у матчі два три. Ліверпуль все влаштовує. Команда Арне перемагає, да? Команда Арне Слота, і потрібно вистояти в останні секунди матчу. дев'ять хвилин коментував арбітр до завершення даного поєдинка. І Ліверпуль, знаєте, було прям неймовірно важко у цих останніх хвилинах. дев'яносто плюс шоста хвилина з лівого фланга у Лідса. В принципі, Лідс така команда фізична, знаєте, така, ну, мощна, знаєте, така команда. Друзі, йде подача до карного штрафного майданчика. Борьба, скидка, м'яч вискакує до Танаки, Танака! Гол! Гол! Забивает! Забивает! Лідс на дев'яносто плюс шість хвилині матчу! Лідс Юнайтед забиває. Сьогодні просто якийсь неймовірний день в англійській прем'єр-лізі. Спочатку був матч Астон Вілли і Арсенал, а тут Лідс Ліверпуль. Потрясающе, это просто потрясающе. Знову Ліверпуль пропускає після стандарта. Вот вам и Лидс. Вот вам и Лидс. Друзі, это Танака, молодой человек. Забивает. В упор он пробивает с высокой позиции, абсолютно без шансов для Алисона Беккера. Ну и Лидс вырывает ничью. Матч против Ливерпуля. Фантастика, просто фантастический результат для команди Лідс. Друзі, ось така статистика. Ну, у Ліверпуля була перевага за володінням м'ячем, за ударами по воротах. Так, друзі. Потрясаючий матч. Ліверпуль перемагала команда Арне Слота в два м'ячі. Лідс цю перевагу відіграв, потім Ліверпуль знову в команду Арне Слота зібралась, вийшла вперед, ну Лідс. Останнє слово було за Лідсом. три три Ліверпуль втрачає очки. До речі, найкращого футболіста матчу я би обрав би Домініка Собослая. О, знаєте, неймовірний знову матч від угорського футболіста. Як завжди, Домінік Собослай на висоті. І, здавалось би, переможний м'яч Домінік Собослай забив. Но все-таки Ліверпулю не вдалося втримати цю перевагу. Ліверпуль, да, підіймається по турнірній таблиці вище, да, Ліверпуль не програє. Принаймні, да, як позитивний результат.
Но я думаю, що дуже, звичайно, що прикро Ліверпулю, що команда втратила дорогоцінні два очки. Так би Ліверпуль міг зараз піднятися аж на п'яту позицію. Но натомість восьма позиція для Ліверпуля, это, конечно, еще ніякої катастрофи, як, як такої, поки що ще немає для Ліверпуля, но все одно. Не слід забувати, що і Манчестер Юнайтед, і Брайтон можуть обійти Ліверпуль. Ну а Лідс здобуває дуже важливе очко. Команда трішки віддаляється від зони виліту, вони вже на шістнадцятій позиції, а, відповідно, тут е, знаходяться. Ну, ось, ну, от. Така у нас турнірна таблиця Прем'єр-ліги. Лідс три, Ліверпуль три. Або любви, счастья, будь счастлив, пока.